И потом она упаковывается homemade.
Ідея виготовляти листівки виникла після того, як зібрала букет і сфотографувала його на фоні квітів та гільз, розповідає херсонка Вікторія Салміна. Цю світлину вона оприлюднила у соцмережі з підписом «Букети сталевих квітів».
В принципі, я завжди, коли кудись подорожувала, а Олешківські ліси і степи – це моє улюблене місто було, то я звідусіль привозила траву. <laughs> Я це навіть квітами не називаю. Це, по суті, трава. Просто якщо її е, скомпонувати добре, то виглядає як букет. Але це наші рідні трави.
Вікторія говорить, досвід у створенні листівок ручної роботи має.
Я першу листівку дві або три зробила пробні і подарувала своїм друзям. Подружка написала мені, що Віка, така листівка має бути в кожного херсонця. І це мене надихнуло почати щось робити.
У своїх роботах майстриня використовує невеликі кулеметні гільзи та рослини, зібрані на околицях міста.
Це, звичайно, з наших там вулиць, камиші з наших <laughs> болот. Тобто я не використовую сюди покупні квіти. Гільзу я теж не розмальовувала нічого, я лише її від пороху цього протерла і все. Це конвейерне виробництво в мене, так мовити. Тобто в мене всі етапи. Я спочатку там нарізаю з великого формату картон на маленький. Це з величезною лінійкою, я оце по полу лажу. <laughs> Потім склейка, потім формування букетика, потім склейка в гільзу, потім вирізання цього, потім штамп. Тобто це не типографія, це все штампи. Я замовляла спеціальні індивідуальні штампи з цими надписами.
Листівки, говорить Вікторія, присвячені херсонцям, які залишаються у місті.
Люди, які там кожного дня ходять на роботу, наші медики, ДСНСники, ну це реально суперлюди. Навіть продавчиня в магазині з хлібом, вона кожного дня туди йде. Кожного. Тобто це не, там, не стільки про гільзу і квіточки, як про людей. Людей, які тримають, тримають наше місто. Інколи дивишся, і вони такі, видно, що втомились, але все одно йдуть на роботу і навіть посміхаються. Це важливо.
Вікторія розповідає, виготовила близько ста п'ятдесяти листівок, частина з яких продається у херсонській сувенірній крамниці, яка спрямовує кошти на допомогу Зе Ес У. Марина Круглова, Андрій Андрющенко, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.